Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами пригадаємо одну з раніше вивчених нами цифр. Вона така незвичайна, така чарівна. Це цифра та число 3. Ось погляньте, яка вона чарівна. Скажіть, будь ласка, де вона в нас заховалася? Так, бачите, на зоряному небі зірочок цифра 3 утворилася. А також у нас три каченятка за цифрою сховалися. І навіть жираф нам зробив цифру 3. На травиці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, одне чорне, скільки їх? Давайте порахуємо цуценят. 1, 2, 3. Скільки цуценят біля хати? Правильно, 3 цуценятка. Скільки всього квітів посаджено у горщики? Ану, давайте порахуємо на першій картинці. 1, 2, 3. 3 квітки. А тепер подивіться, їх поставили на різні полички. Скільки на першій поличці? Одна квіточка, на другій теж одна квіточка. І знову одна квіточка. А разом 1, 2, 3. Погляньте, число 3 складається з трьох одиниць. 1, 2, 3. Рушаємо далі. А скажіть, кого на малюнку 3? Зайчиків чи дітлахів? Рахуємо, скільки всього дітей? 1, 2, 3. А скільки зайчиків? 1 і ще 1, 2. Отже, кого на малюнку 3? На малюнку 3 дитини. А тут на малюнку кого 3? Білочок чи пташок? Подумайте, порахуйте самостійно. Давайте я вам допоможу. Білочка одна, так? І більш немає. А рахуємо пташок. Одна фіолетова, друга папуга, третя синя. 1, 2, 3. Отже, кого 3 на малюнку? На малюнку 3 пташки, звичайно. Погляньте, а скільки тут на малюнку намальовано тваринок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Хто стоїть першим?
Зебра стоїть першою. Хто стоїть другим? Їжачок стоїть другим. Хто стоїть третім? Жирафа стоїть третьою. Так. Хто стоїть першим? Зебра. А хто стоїть останньою? Жирафа. Хто стоїть між ними? Їжачок. Назвіть сусідів їжачка. Так, це зебра та жирафа. А хто стоїть поруч із зеброю? Їжачок. А хто стоїть ліворуч від жирафа? Де в нас ліва ручка? Ану, давайте пригадаємо. Звичайно, це їжачок. А хто з них найвищий? Це жираф. А хто найнижчий? Звичайно ж, це їжачок. Діти, а погляньте, у нас є предмети, і нам треба їх порівняти. Дивіться, скільки грибочків намальовано на картинці? 1, 2, 3. А скільки сапог? 1, 2. Чого більше? Грибочків, тому що їх 3 грибочки, а сапожків тільки 2. Чого більше, метеликів чи жабочок? Скільки метеликів? Один. А скільки жаб? 1, 2. Жабок більше. Добре. А тепер погляньте, кого більше, котиків чи цуценяток? Давайте порахуємо. Один котик, два котики, три котики. А тепер порахуємо цуценят. 1, 2, 3. Молодці! Отже, можемо сказати, що котиків та цуценят порівну, так? Порівну. Так, молодці. Діти, ми з вами опинилися на залізничній станції. Звірятка хочуть вирушити у подорож. Вони придбали квиточки для того, щоб зайняти місце у вагончиках. Погляньте, квиточки у них у вигляді геометричних фігур. На кожному вагончику є геометричні фігури також. На першому вагончику у нас яка буде геометрична фігура? Трикутник. На другому вагончику круг, а на третьому прямокутник. Отже, ми повинні в перший вагончик заселити тваринок, у яких в руках білетики трикутної форми, у другий вагончик білети круглої форми, а у третій вагончик білети прямокутної форми. Тож починаємо. Лисичка, яку її тримає білет? Трикутної форми. В який вагончик ми її посадимо? До першого вагончика.
Їжачок. Круг. До якого вагончика? До другого. Пташка. Прямокутник. Синичку до третього вагончика ми посадимо. Зайчик. Кругло. Так, у другий вагончик. Ворона. Прямокутник у третій вагончик. Ведмедик. Трикутний. Він буде їхати у першому вагончику. А білочка круг у другому вагончику. І залишився у нас останній вовк. В який вагончик ми його посадимо? Звичайно, що перший. Отже, діти, дивіться, у нас в першому вагончику опинилося скільки пасажирів? Вовк, лисичка та ведмедик. 1, 2, 3 пасажира. Так, подивіться, у другий вагончик ми поселили зайчика, білочку та їжачка. Скільки пасажирів? 1, 2, 3. А у третій вагончик ми поселили скількох пасажирів? Синичка та ворона. 1, 2. Отже, малята, я сподіваюся, що ви добре запам'ятали ці цифри. Ми з вами пригадали геометричні фігури. До нових зустрічей, малята! До побачення!